Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі шістсот одинадцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон п'ятсот тридцять вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. тридцять шість, один, сорок три, двадцять дев'ять, тридцять один. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот сорок третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять чотири, п'ятдесят один, тридцять п'ять, тринадцять, десять, чотирнадцять, два, шістдесят, тридцять один, один, п'ятдесят дев'ять, одинадцять, двадцять шість, п'ятдесят три, п'ятдесят два, сімнадцять, сорок, сорок шість, сорок три, сорок п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч триста дев'яносто шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
вісім, сім, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, сім, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!